Нас браття одна, чи чуєш мій сину, зове рідна мати, зове рідна мати, додому тебе, чи чуєш мій сину, зове рідна мати, зове рідна мати, додому тебе. Словом далеко, сюди повернися, вечір вишневий, п'янкий, як весна, зазвичай таї, ти сину вклонися. Зазвичай таї, ти сину вклонися, забути
А ти знаєш, що це?
святий
А ти знаєш, що не назвали якусь країну?
Ми в криві та горі, не раз розлучали
Теж Мілана і Софія, прикинь.
нас небо та віру
Ти обычный. Знаешь, потому что в честь Миланы назван какой-то город. В честь Зои тоже. Да. Слухай, а знаєш, що ще? Чи місто, чи город, чи теж якось я не пам'ятаю. Ні. Софійська і Мілан. Або город Мілана. Не знаю. Там якось розповідали, Софія і Мілана.
Що словом зігріє і витре сльозу, Та є мати, та є Україна,
Пошли уже
словом зігріє і витре сльозу.
На коліна вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити тебе, усе, що потрібно, я, Господи, знаю, і кожну сльозу із очей витираю, усе, що потрібно, я, Господи, маю, і кожну сльозу із очей витираю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночує, за тих, хто вночі страшні вибухи чує, за доньку і сина, що плачуть ночами, та вже не побачать ні батька, ні мами. Молюся за тих,
Залишивши родину, пішов захищати свою батьківщину за тих, що людей із поранень лікують, за тих, що з вогню кожну душу рятують, за тих, що людей із поранень лікують, за тих, що з вогню
За мами.
кожну душу рятують. Стою на колінах.
У мене якісь.
Звана гостя. Давненько не бачила свого сина мати з того часу, як обрали його в депутати. Лиш по радіо чувала його голосочок, як сердечно піклувався про народ синочок. Та так уже ж побивався, так гарно балакав, що аж носом підшмаркував і мало не плакав. І подумала старенька, сидячи в куточку, це ж узавтра сорок років рідному синочку. А від нього ж ні вісточки, видно, не свободний. Як же ж він там поживає, обранець народний? Взяла мати корзиночку свою невеличку, подибала на станцію, сіла в електричку і тримала ту кошолку мало не зубами. Везла сину картопельки й торбинку з грибами. Походила по Києву годину чотири, поки знайшла рідненького, дійшла до квартири, надавила на кнопочку, задзвенів дзвіночок. На порозі появився коханий синочок. Окуляри поправляє, дивиться химерно. Ви, гражданочка, ошиблись этажом, наверно. Ти смієшся чи глузуєш, здивувалась мати. А як же ж ви так оділись, не можу впізнати. У передній на вішальці, наче на вітрині, шуби, куртки та дублянки, чорні, жовті, сині, за прозорими дверима тіснами, тісними рядами стоять, го, сидять гості, гордовиті мужчини і дами.
Нахилив синок до мами, погладив по спині. А у чому це у вас куртка? У крейді чи в глині? Та яка там, сину, куртка, як це коцафейка? У базарника купила в кривого Омелька. Її вішати не треба, бо то лишній клопіт. Така цупка, як поставиш, так стоїть, як чобіт. А що це ви озули? Що це за резина? Ні підметок, ні підошви, як в того грузина. Та це якось сусід знайшов камеру у клуні та взяв клею та зробив мені чуні. Прости мені, що наряд мій не дуже хороший. Отримаю малу пенсію, не хватає грошей. Син бурмоче, та ж ви знали, у мене день рождення, а ви отак явилися без предупреждення. Дістає мати корзинку з грибами, оце тобі подарунок, гостинець від мами. Прости мені, мій синочку, така в тебе мати, що ти її соромишся гостям показати. Я ж не думала із ними в чунях танцювати. Бо то ж, мабуть, такі самі, як ти, депутати. Отож такі красавчики і такі красуні одягли в нас коцофейки і в чуні узули. Звели сину, щоб на кухні дали мені чаю, я трішечки відпочину та й пошкандибаю. Нехай гості веселяться, такі благородні, та нікому хай не брешуть, що вони народні. Дякую.
Материнська хата у садочку м'ята і червона ружа у саду цвіте, а по стежці мати біжить виглядати, чи її дитина до воріт не йде, а по стежці мати біжить виглядати, чи її Дитина до воріт не йде. Матінко, голубка, добра моя нене, я не забарюся, до воріт спішу, знаю, що чекаєш ти на мене, нене, тому і зупинки навпростець біжу. Материнська хата у садочку м'ята, і старенька мати край воріт стоїть, буде виглядати, на дітей чекати, що повиростали і пішли у світ. Буде виглядати, на дітей чекати, що повиростали і пішли у світ.
Браво!
Моя червона я ягідко, ти моя, кума, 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 ти моя, червона я ягідко, ти моя, борозенкою йшов, світ соломи Знайшов, Борозенкою йшов, сніг соломи знайшов. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягідко, ти моя, кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягідко, ти моя. Кума сніг розв'язала, черевички дістала, кума сніг розв'язала, черевички дістала, кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягідко, ти моя, кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягідко, ти моя. Черевички дістала, та й на кума позирнула, черевички дістала, та й на кума позирнула, кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягідко, ти моя, кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягідко, ти моя. Кума позирнула, черевички знадобились, та й на кума подивилась, черевички знадобились, кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягідко, ти моя, кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягідко, ти моя.
Це рік тому.
Душею прилину на рідну країну, де сам білу хату луском обіймав, криничне відерце розбуджує серце, і груша над ставом у тому зніма. Криничне відерце розбуджує серце, і груша над ставом у тому зніма. На сонях, як сонце, на носу віконце, а мати ще зранку гостей вигляда. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина, уся дорога.